Доброго дня. Канал «Юридична компанія ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Допомагаємо людям розібратися в питаннях нерухомості, спадкування, сімейних відносин і всі інших багатьох цікавих питаннях юриспруденції і іноді про купівлю-продаж нерухомості. Тема: якщо уникати експертизи у спорах про встановлення оспорення батьківства. Якось так мені за останній місяць декілька питань поступило. Ну, правда, я знав на них відповідь, бо в судовій справі двох брав участь. А ситуація яка? От уявіть таку ситуацію, любов любов'ю, від неї бувають діти, але там бідна дівчина родила, батько біологічний на дитину забив, і що? Дитина записана без батька, допомогу брати нема де, така буває безвідповідальність. І що, дає мама про встановлення батьківства в суд, але переживає. А він же не буде ходити. Він, правда, їй і пообіцяв це, що він туди ходити не буде, що нічого вона не доведе. Або навпаки, дівчина родила дитину, батько хоче цю дитину, хоче юридичний зв'язок встановити, брати участь в її вихованні, але дівчина знайшла собі вже іншого. Дитина маленька, і вона планує, що ця нова людина в її житті буде справжнім батьком для дитини. Тому про цю ситуацію наша юридична консультація. Ну, приклади ситуації, що хтось уникає відібрання біологічних матеріалів, я вам розповів. І такі дійсно суди тягнуться, люди інколи через страх, що нічого не доб'ються, не подають до суду. Дитина живе безбатченком, чи, наприклад, дитина ніколи не знає справжнього батька, який добивався визнання батьківства. Насправді і ті, і ті бувають, чи, наприклад, буває, що там мама не хоче встановити, чи її законний чоловік батько дитини, чи ні. Вона десь там ховається, лякається, а не знає, що і так і рано чи пізно справедливість її дожене.
Отже, про наслідки такого уникання, наслідки таких уникань відібрання біологічних матеріалів. Звичайно, закон не може, я неодноразово це повторюю, ніколи не може прописати ідеально ту чи інакшу ситуацію. Там, якою рукою в туалеті, самі знаєте що. Головне — це норма, що дотримуватися правил гігієни. Але Верховний суд внизу під відео в описі є відповідні посилання, згадки, у своїх рішеннях вирішив, що якщо ти не бажаєш брати участь в експертизі, а суд оцінює сукупність доказів, то суд вважає, що ти не правий. І людина, яка замовляє експертизу, просить щось встановити, дійсно є права. Тому для тих, хто хоче уникнути батьківства, чи для тих мамочок, які не дають встановити батьківство справжнім батькам, чи для тих мамочок, які уникають у разі спору, це дуже такий поганий варіант, але уникають встановлення батьківства, пам'ятайте, рано чи пізно суд винесе рішення. А оскільки ми йдемо в Європу і витрати на адвокатську допомогу, вони вже збільшуються, їхня кількість, але будуть покладені на того, хто продає, які б вони невеликі були. Тому пам'ятайте, що правда буде встановлена і ви ще заплатите копійкою. Дякую за увагу, Володимир Клим.